Доброго дня, всім доброго дня.
Це, це серйозне питання.
Кворум наявний, кворум наявний, реєстрація проведена.
Та воно везде у нас і тут
І дозвольте мені, керуючись
Ще глянути.
Григорій, вище ще п'ята надо.
чинним законодавством, розпочати позачергову дев'яносто восьму сесію Яготинської міської ради.
Воно сидить представник, тільки не на тому рівні, а на рівні.
Це земля, Григорій.
Так, давайте припинимо розмови, починаємо працювати.
Це земля. Понятно.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На порядок денний винесено дев'ять питань. Отут ще частина дев'ять питань порядку денного.
Правоохоронці.
Хто за те, щоб порядок денний прийняти за основу, прошу голосувати. Рішення прийнято. Зміни, доповнення.
Немає.
Прошу голосувати. В цілому. Будь ласка, Вікторович.
Шановні депутати, у нас сьогодні запрошений Раченко Валентин Васильович, житель міста Яготина, і Кацап, да, і Кацап Сергій Васильович, голова «Право та захист Яготинщини».
Не запрошений, а він просто прийшов. Так, починаємо роботу. Про внесення змін до рішення Яготинської міської ради від двадцять п'ятого грудня двадцять п'ятого року шістдесят дев'ять сімдесят дев'ять дев'яносто шість вісім про місцевий бюджет Яготинської міської територіальної громади на двадцять шостий рік. Прошу.
Шановні депутати, Шановні колеги, ми тільки що на, да, три хвилини назад.
Михайлівна, на комісії розглядали буквально три хвилини назад. Всі були присутні.
В кого запитання може є, давайте задамо Валентині Михайлівні.
У кого є запитання?
Голосує.
Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Про виконання перспективного плану роботи Яготинської міської ради на двадцять п'ятий рік.
Шановні колеги, на спільному засіданні комісії дане питання розглянуто, рекомендовано підтримати.
Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про підсумки роботи Яготинського інклюзивно-ресурсного центру Яготинської міської ради на двадцять п'ятий рік.
Шановні колеги, дане питання розглядалось на спільному засіданні постійної комісії, рекомендовано підтримати.
У мене питання. Скільки дітей зараз охоплено вашим, вашим підрозділом?
Безпосередньо зараз на корекційно-розвиткові ходить чотирнадцять дітей. Це близько сорока, ну, в середньому корекційних занять на тиждень.
Скажіть, будь ласка, охопленість вашим інклюзивним центром навчальних закладів?
Ми співпрацюємо з усіма закладами. Наші фахівці були в команді супроводу, і ті діти, яким необхідні корекційно-розвиткові послуги, це і друга школа, це і перша школа, і третя школа, це і сільські, це і Журавський ен ве ка.
Що скаже друга школа?
Були я на спільному засіданні, були по хлопчику, мама була присутня, працівники інклюзивного центру були присутні, надані були рекомендації.
Бо я ж не могла на комісії задавати питання, тут уже ж я можу.
І е, також е, були і Яна була у мене, і Трішина була на уроці.
І співпраця на хорошому рівні.
Надані допомоги вчителям.
Олександра Миколаївна, що ви скажете?
У мене, у мене ходить троє дітей, і справа в тому, що добре, що перевели сюди в Дюймовочку, тут зручніше, і дітям з інвалідністю сюди є можливість ходити і відвідувати.
Звичайно, ви знаєте, хоч кажуть, ходили, бастували, але зручно батькам набагато більше.
Зручно батькам, тому що батьки нашого цього мікрорайону дуже зручно.
Мікрорайону.
У мене діти цього мікрорайону, і всі діти ходять, відвідують заняття.
А скажіть, будь ласка, скільки сільських дітей?
Шість.
Шестеро.
Шестеро, вісім.
Допустимо, скільки ви раз виїжджаєте по сільських навчальних закладах?
Вони возять, Сулимівську мою возять до них.
Ми, як тільки команда супроводу збирається, і команду супроводу, ну, ініціює керівник закладу. Тобто тільки збирається, зразу ми запрошують нас, і наш фахівець виїжджає.
Зроблено. Є ще запитання?
Немає.
Прошу голосувати.
Умови хороші там у вас уже, так?
Так, да, я була особисто, все перевіряла, все добре. Хотілося б, щоб просто більше було дітей.
Краще менше.
Ні, ну ті, що є, щоб не були охоплені. Хай будуть здорові.
А оці ж, мабуть,
Їх багато,
да?
Яна, а будинок, який нас заїжджає, чи не приходили батьки?
Трошки так.
Ні.
Ні, зрозуміло, добре, дякую. Так, рішення прийнято.
Про підсумки роботи Яготинського міського територіального центру соціального обслуговування і надання соціальних послуг за двадцять п'ятий рік.
Шановні колеги, на спільному засіданні дане питання розглядалося, рекомендовано підтримати.
Присутні є запитання?
Немає?
Прошу голосувати. Я питаю Сергія і,
Валентин Васильович.
і Валентина, Валентина Васильовича. Рішення прийнято. Про внесення змін до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного супротиву Яготинської міської територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Будь ласка, до Олександра.
На комісії все розглядалося, в кого є запитання, прямо за-
На комісії все, слава Богу.
М.
питаю.
Прошу голосувати.
Добрий день, так, на сесії, що там, кажи. Кажи, кажи, не толку, кажи.
Рішення прийнято.
Угу.
Про хід виконання програм розвитку інвестиційної діяльності Яготинської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять восьмий роки.
А, хорошо.
На спільному засіданні дане питання розглядалося, рекомендовано підтримати.
Питань нема.
Прошу голосувати.
Поговоримо. Хорошо, хорошо. М, Наберу.
Рішення прийнято. Про виконання програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою території населених пунктів Яготинської міської територіальної громади.
Угу.
На спільному засіданні постійної комісії дане питання розглядалося, рекомендовано підтримати.
Хорошо, поговоримо.
Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про визначення переліку об'єктів та видів суспільно корисних оплачуваних робіт на території Яготинської міської територіальної громади на двадцять шостий рік.
На спільному засіданні постійної комісії дане питання розглядалося, рекомендовано підтримати.
Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про безоплатну передачу комунального майна з балансу комунального некомерційного підприємства Яготинської міської ради Яготинська центральна міська лікарня на баланс комунального некомерційного підприємства Яготинської міської ради Яготинський центр первинної медичної санітарної допомоги.
На спільному засіданні постійної комісії Яготинської міської ради дане питання розглядалося, рекомендовано підтримати.
Прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні, всі питання, які виносились на сьогоднішній розгляд, розглянуті. Дозвольте закрити позачергову дев'яносто восьму сесію Яготинської міської ради.
Ще не вмерла України ні Слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.